двадцять другого червня в Україні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. вісімдесят чотири роки тому саме цього дня війна війшла в мільйони українців і більше десяти мільйонів їх забрала із собою. Шлях завздовж у п'ять років приніс багато труднощів і негараздів, втрат і численних страждань. Він мав стати повчальним для майбутніх поколінь. Але сьогоднішня дата повертає нас у двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російська орда почала повномасштабне вторгнення в Україну. І ми, як десятиліття тому, повинні стояти на захисті своєї незалежності. Проте, якою ціною дається нам ця боротьба, є алея слави загиблим героям у місті Балаклія, полеглим за нашу Україну. Сумно і боляче дивитися на цих молодих хлопців, яким ще жити і жити, а вони вже небесні ангели.
Сюди.
Да, дивлюся, це хлопці, ми з тобою живі, а їх уже немає. Молоді тільки жити і жити.
Зараз знаходимося в місті Балаклії на Алеї Слави. Тут поховані наші діти, внуки, тому що я дивлюся по скільки кому років, то на двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят років вони молодші від мене. Дуже жаль, що дуже жалко, що такі молоді люди пішли з життя із-за того, що якийсь ненормальний, будемо казати, рашист кацап, ну не буду називати, що він там фуйло, так воно фуйло є, зробив так, що це ми страждаємо. Ну, це отак от люди, добрі балаклійчани і всі, хто нас зараз бачить. То таке діло.
Ось двадцять другого червня буде вісімдесят чотири роки, як розпочалася Велика Вітчизняна війна, і наші батьки захищали Україну, захищали весь світ. А тепер ці хлопці.
Так, мій батько, він двадцять четвертого року народження, ну, дуже молодим лейтенантом, інвалід війни. Ну, п'ятдесят п'ять років він помер, тому що із-за ран, із-за того. І ніколи я не думав, я родився е, в сорок дев'ятому році, вони з мамою там зустрілися в госпіталі е, в Саратовській області. Я там родився.
Родився, через шість місяців вернулися сюди, на Україну. Ніхто ніколи не думав, що ми будемо з ними воювати і що таке лахміття, вибачте мене.
Дивлюсь на обеліски цих небесних ангелів, і мені стає соромно за своє покоління, за те, що ми не зуміли побудувати такий суспільний лад, щоб ніхто і думати не міг, за те, щоб нас захопити. Ваше молоде покоління, вже дивлячись в очі оцим хлопцям, не дозволить нікому сміятися над собою. Ви вибиратимете до влади таких людей, які будуть думати за людей, а не за своє особисте збагачення. Україна понад усе. Ми переможемо. Царство небесне цим хлопцям.